Була пару років в реанімації, що не могли, лікарі нічого не могли. Лікарі просто сказали, шукайте екзорциста, тому що дитину аж піднімало, такі були приступи. Такі над ліжком аж піднімало. Тобто вони бачили, що це нечистий дух. Тобто я розказую в тих, кого, так, як ви кажете, що дуже повільно. І вона викликала екзорциста, і екзорцист, який звітом вашого, почав молитися, і дитини зупинилось серце. Ледве добре, що реанімація. Вона в реанімації 2 роки, по-моєму. От. Ну, і мама казала, що потім запише інтерв'ю, то там вже буде все точніше. Там по роках і по часі. От, 2 роки, так, щоб приблизно. І зупинили серце, її відкачали. В реанімації. Вона 2 роки в реанімації мучилась, її відкачали. І цей. І вона нас знайшла, тобто, щоб ми онлайн за неї помолилися, бо боялася, щоб ми приїжджали, ну, що взагалі, боялася вже різного роду екзорцисти. І ми помоли, вийшли онлайн, і дитина припинилися приступи. Тобто дитину виписали з реанімації, додому виписали навіть. Спочатку ще побула в лікарні, потім виписали додому, але вона все рівно лежача, і ще був дух страху, що я не міг навіть онлайн молитися, її мучило, коли я онлайн. Але мало-помалу виганяли, виганяли оце. І воно так дуже повільно, дуже повільно. Тобто зазвичай прийшов, вигнав, там, що на другий раз доправив і так далі. А тут дуже повільно. І ми не розуміємо, чому. Не розуміємо. Мама все каже, та вірю, та то. От. І вчора ми вийшли на молитву ще одну. І вона після тої молитви, вона каже, за ці роки, там, що була і в реанімації, і вдома, вона не ходила в туалет, треба було щось їй вливати, щоб це все вийшло. І каже, перший раз сама без тих лікарств сходила в туалет. От. І маму це торкнулося. Мама ще більше, я так зрозумів, повірила. Хоч вона прийняла водне хрещення, але в неї були оці страхи. А вчора вона якось більше довірилась Богу. І почалися в мами звільнення. Тобто ми перед тим молилися за маму, ніби все нормально, бо понятно, що дитина страждає, це ж треба за батьків спочатку братися. А вчора мама почала звільнятися, тобто духи почали виходити. І сьогодні ще зранку вона до мене подзвонила і звільнилася. І в чому була суть? Була суть, що вона, Наталочка була зі мною, було слово пророче, вона тягнула за собою релігію.
Тобто вже вроді вона вірить по-новому, Біблію читає, але вона тягне, що ті всі старі, ніби якби обряди, там, оце все, розумієте, тягне, а воно ж заражене вже ідолопоклонством. От, свята, то все тягне за собою, тягне, тягне. Можна тягнути, якщо твоя дитина не в такому стані, не в лежачому, вона що лежача, в неї цей, дуже атрофіровані м'язи. От. Но коли в людини проблема, потрібно рухатися швидше, мінятися, бігти до Бога. Це слава Богу, що вона цього, ну, розпізнала, вона це всьому призналася, зреклася. Я їй сказав, подивіться, було навіть Наталії показано, щоб вона подивилася фільм «Лютер». От, який, про реформатора. І цей, середньовічного Лютера, бо там є ще Мартін Лютер теперішній, чорношкірий. І, ну, слава Господу, що йдуть зміни, але йдуть, бачите, йшли дуже повільно. Тому кожна людина сама собі коваль свого щастя. Поки ви не візьмете і все під святе Писання, не поправите своє життя. А що ти тянеш за собою всі оці традиції, оці всі речі? Тому що страх перед людиною. А що скажуть люди, родичі зречуться і так далі. О, тобто ви все переплетене, ви один з одним переплетені. Але Господь каже, завжди в нього ти маєш вибір. Тобто він каже, або ти йдеш за мною, так, або ти йдеш і слухаєш людей, або ти зрікаєшся людей і йдеш за мною. Тобто навіть батька і матері, він каже, хто навіть батька і матір ради мене не залишить, той мене недостойний. Тобто, що вже говорити про кум, брат, сват. Тобто в Бога високі планки, і тому і от в неї була така причина, і тому я розказую вам це свідчення, щоб ви продумали про себе. Якщо у вас є якісь проблеми, чи ви за собою ці всі речі не тянете, от, а воно наше життя, воно дуже в'їлося. Тобто, особливо, наприклад, я наведу пару прикладів. Тобто ти приходиш на похорона, не щоб просто постояти там і ну, подякувати Богу, да, за життя, за те, що, можна сказати, уважити тих рідних і цю людину, яка померла. Так ні, цього недостатньо. Там повинно бути купа обрядів. Стільки обрядів, і вони це роблять. Можеш ти це не робити, але ти в цьому береш участь.
А це ж все нечисті духи, розумієте? Оце, тільки оце, як каже Братковський, вони тим покійником вже так кецькають, вони не можуть просто його винести і закопати. Ні. Там вони на кожному порозі його, на кожному перехресті, на кожному повороті. Вони вже не знають, що з ним робити, розумієте? З тим покійником бідним. А це ж все приманює, ці всі обряди, це ж язичество, це ж, якщо ви почитаєте історію, це коли виносили наші язичники, пращури в труну, то вони прощалися з домовим. Домовий такий, може, бачили мультик Кузя і Нафаня, да? Це такі були домові духи, вони є, до речі, ми їх не раз виганяли, і люди їх бачили не раз. От, вони зазвичай невеликого зросту, точно як Кузя і Нафаня, такі невеличкі. От. І вони живуть, вони там стукають, грюкають і так далі, крадуть щось. І покійник прощався, тому його опускали на поріг. От. І починається там запечатування гробу. Тобто немає такого в Святому Писанні. Це все окультизм, релігійний окультизм, який притягує злих духів, прощання там того покійника, розумієте, написано в Святому Писанні, що не чіпай мертве тіло, не оскверняйся. Там його вже так обнімають, так цілують, вже немає, ну прямо от за життя його так не цілували і не обнімали, як його зараз обнімають і цілують. Така повага, що хоч би половину тої поваги дали за життя. Тому ви притягуєте на похоронах, наприклад, ви притягуєте до себе нечистих найбільше людей, яких ми звільняємо, то вони набралися на похоронах. Так? Перше місце це йде прокляття найбільше йде, це аборти, друге прокляття окультизм. І цей окультизм, крім бабок, ще на похоронах ці духи входять. От, найбільше, звичайно, через оцих всіх викочування яєць і воск, але також на похоронах. Тобто там дуже в кожній місцевості свої традиції. Оце лишати їжу на гробках, це все закликання нечистих духів. І ви в тому, коли берете участь, то вас не питає, знаєте, сатана не питає там, чи ти підписався. Ти усно згоджуєшся тим, що ти просто був і участвував. Тобто, якщо ви приходите всі, наприклад, на похорон, то акуратно, тим більше, коли вас просять щось зробити, от, брати взагалі участь у цих обрядах, там ноги перев'язувати, там копійки ставити і так далі, то взагалі від цього <coughs> відмовляйтеся.
На очі копійки там. Та відмовляйтеся. Стали ззаді, помолились, подякували Богу. І не дай Бог за якихось померлих, щоб молитися. Це взагалі, я вже викладав, що ми приїжджала сестра аж з Португалії звільнятися. І Дух Святий відкриває через мою дружину, каже, Анубіс, да? Анубіс, дух нечистий Анубіс. То він з неї так з криками вилазив з неї той дух. От, верещав, що його розпізнали, і вона, виявляється, каже, що я молилася за померлих, і більше того, вона приймала причастя за померлих, за абортованих дітей там приймають. Тобто хтось придумав священників, тобто священники, як каже наш Господь Ісус, каже, вони самі не входять і вам не дають війти, і вам закривають ворота в рай. Тобто все перевіряйте Писанням, тому що от хтось придумав це причастя за іншого, і це осквернення причастя. І написано, через це з вас багато хто хворіють і помирають. Якщо ви оскверняєте причастя, негідно, негідно приймаєте причастя. Так? От. І більше того, що ми ризикуємо своєю душею. Ладно, там ще захворів чи помер, а душа то направляється в пекло, коли ми не живемо за Словом Божим. Тому будьте обережні з цими всіма речами. І я відповідаю, ота як ця жінка, оця жінка, до речі, Роман, вона, що я розказував, вона, ну я вже все зробила, ну що вже таке, і то. Ну і цей. І вона думала, що вона все зробила, а воно все незамітно, воно все дуже таке, знаєте, незамітне. Якщо би я вас пройшовся от по домі, наприклад, як розпізнати, то ваше багато, я от зараз прямо чую в дусі, що у вас багато окультних речей. В Романа, у вас, Романа. Тобто, які, я розумію, що, наприклад, ви не сам живете в домі, ну, але ви голова сім'ї, ви маєте сказати, це не має бути у мене в домі, заявити. Так як ви прикутий, то ви не можете це виконати, але ви маєте тому спротивитися і сказати своє рішення, що я з цього не беру участь, я категорично проти цього. Тобто хоча б так. А якщо голова сім'ї є, який не прикутий до інвалідної, який ноги, руки, то він має ці речі забрати з своєї хати. О, це речі поклоніння, які зробили для поклоніння. От, що люди їм поклонялися, різного роду статуетки, Різного роду картини, образи і так далі. Тобто будьте дуже обережні, тому що останні часи, і як ви бачите зараз, демонічна активність така велика, у нас такий наплив народу, у нас завтра 20 з чимось людей тут буде. От, о, мир тобі, Людмилка. І цей 20 з чимось людей буде, тому що сатана, він знає, що йому мало лишилося. Йому дуже мало, і він як рикаючий лев, він ходить, він розумієте, він кидає всі сили. Всі сили, бо він знає, що все, йому скоро кінець. Тому активність його більша і більша. І ці духи вже так хитро, то просто ви не уявляєте, як люди потрапляють <coughs> на гачок сатани. Так хитро, що навіть можуть <clears throat> Біблію читати і все рівно потрапляють, тобто духи нечисті під Духа Святого підлаштовуються. От. Тобто, якщо ви бачили, можливо, бачили різного роду там такі служіння, де там головами махають, руками пригають, кричать, отакі якісь дивні речі, і це говорить, що це Дух Святий. Ну, скажу так, скільки в нас було проявів Духа Святого, скільки в нас було, і це все плавно, лагідно, навіть якщо людина падає під впливом Духа Святого, це все плавно. Тобто ми бачили, як нечистий відключає людину, вона різко падає, вона б'ється головою і так далі. Якщо Дух Святий, це як сп'яніння йде, це плавне людина. Тобто, якщо сміх, це сміх не якийсь такий дерзкий, він такий щасливий, якщо є сміх від Духа Святого. Тобто всі речі, якісь, наприклад, якщо щось відбувається з тілом, то це не є таке воно різкі рухи, знаєте, такі демонічні і різкі. Тобто Дух Святий, <clears throat> він лагідний, він як голуб, він його порівнює з голубом, <clears throat> у нього <clears throat> лагідні риси і характеру, і дії через нього відбуваються приємні, які несуть після себе любов, радість, праведність. От, немає якихось таких речей. Я пам'ятаю, моя теща їхала до одного служителя, в нього там всі падали, в нього тільки заключалося, щоб впасти, так? Ніби Дух Святий сходить. І через мене йшло слово до неї, навіть не через Наталочку, можливо, бо Наталочка її дочка, я кажу, дивіться, бо якщо ви зараз поїдете, буде біда. От. Не їдьте до нього. Ну і вона не послухала. Яка теща дуже хоче слухати зятя, да? І вона поїхала. І вона впала, так впала і вдарилася хребтом, що потім ну, на довгі роки в неї були зміщення, там чогось зміщення, і вона мучилася, мучилася, мучилася з цим. От.
Тому, щоб знати ці речі, потрібно знати Писання і мати особисті стосунки. Повірте, не треба сильно там казати, я не чую, Духа Святого тільки там пророки чують. Якщо він має вам сказати, він буде вам казати через сон, <coughs> через якісь знаки, <coughs> через якісь речі, підказувати, через фільм. Все, що ви не відкриєте, якийсь телевізор чи що там, воно буде вам говорити підтвердження, підтвердження, 100 підтверджень буде вам. Тобто, щоб почути Бога, це самий лінивий його почує, розумієте? А знаєте чому? Тому що він цього хоче. Він в цьому зацікавлений, і йому тільки треба сказати: Боже, скажи мені, дай мені знак. Будуть знаки, <laughs> будуть знаки зі всіх сторін. <laughs> От. Зі всіх сторін, але людина може казати, та ні, це, напевно, співпадіння. От. Потім знову буде підтвердження. Ну і так, поки вас він не переконає, що це те, що ви просили. От, тому таке підбадьорення для вас, що слухайте Духа Святого і не здавайтеся. І зміни є. Я знаю, що зміни є, просто їх або не видно. Тобто, якщо Роман тут сидить кожного дня, <laughs> то вже є зміни. <laughs> От. Є зміни. Мусять бути, ну не може такого бути. Добре. Чекаємо зараз на Володимира.
Слава Ісусу Христу!
Слава Ісусу Христу!
Слава
Отець Руслан, дивіться, ви тільки що говорили за трупи, що як руки зв'язують, там ноги розв'язують, очі закривають.
Отець Руслан, дивіться, ви тільки поговорили за трупи, що
Я є працівник реанімації, я працюю вже 34 роки в реанімації. Ну і ви знаєте, що реанімація дуже багато і трупів є, і все. І цілий час і руки зв'язуємо, і ноги, і очі закриваємо. Ну, бо ми мусимо то на роботі зробити, таку трупа не вивезеш як-небудь. То я прошу або
Я прошу або
Дивіться,
молитви, або як, бо я цим
молитви, бо я займаюся
ні, чекайте,
займаюся цілий час.
свій час, бо
Люба, дивіться. Про що йде говориться? Що вони зв'язують ноги, руки, а потім беруть ці речі і тримають. От навіть недавно була сестра, каже, вона Ольга Чат, до речі, по-моєму, в неї, що воно в неї лежало прямо поскладане, і якась бабка там каже, зазвичай це якісь ворожки таке тільки можуть порекомендувати, що ти це зберігай в хаті і тобі буде вестися. <clears throat> Оці, розумієте? Потім використовують з трупа ці речі, оці зав'язані, оці всі, що чим зав'язують. Тобто, <clears throat> зрозуміло, що ви це робите для того, щоб він не розлітався, чи як.
Ну
Ну так, бо я
О, так.
так, бо
так.
А вони ж копійки кладуть. Що таке от класти копійки от на очі?
Так.
От скажіть. Як ви це розумієте?
Кладуть бока, щоб повіки закрилися, якщо очі відкриті. Бо ми так в реанімації, якщо очі відкриті, то ми пальцями закриваємо.
Так, ви пальцями, а це копійками. Тобто, якщо ось взяти погуглити, то чомусь дуже дивно, що наші язичники, так, наші пращури також робили, от клали ці копійки і ставили не тільки копійки, вони в труну ставили там, ну, якщо ж глибше далі, то вони навіть могли жінку ще поставити зі слугами. А вже потім, вже коли були бідніші люди, не такі там, ну, незаможні, то вже просто ставили там, дехто навіть до сих пір ставить якісь чарку там, знаєте, чи горівку, щоб він там пачку сигарет. Тобто це все от такі забобони є. Звичайно, що коли ти працюєш в такій сфері, то потрібно молитися і захист, щоб був захист Божий, Боже, благослови, щоб на мене нічого не вплинуло, тому що ну, ви знаєте, що коли, я думаю, ви відчуваєте, що коли ви наближаєшся до роботи, то відчуття таке не очень, да? Бо смерть.
Не очень, навіть дуже за 34 роки то вже дуже насичена тим негативом поганим.
Так. Тому там духи смерті, і тому треба бути дуже посвяченим Богу, щоб це все обминути, і воно не ввійшло в тебе.
Дякую, дякую.
Добре, все, Володя вже є, благословляю вас. Богом.
<laughs> Радий тебе чути, бачити. От, і вас всіх так само. <clears throat> Хай Господь вас благословляє.